Два роки пандемії та ще понад рік повномасштабного вторгнення окупантів. Чи готова була до такого удару українська освіта? На своїй сторінці у Фейсбук запитав користувачів соцмереж міністр освіти та науки Оксен Лісовий.
У сьомому-дев'ятому класі діти наразі мають близько двадцяти предметів. Таку кількість складно засвоїти без стресу та онлайн-навчання, подекуди без гаджетів, адаптованих навчальних програм тощо. А в наших умовах це на межі можливостей. Прошу вас поділитися своєю думкою з цього питання у коментарях і розповісти про досвід відвідування ваших дітей шкіл за кордоном. Наша спільна мета – створити для дітей можливості здобути якісну, корисну та сучасну освіту.
Думки українців розділились не лише у коментарях під дописом пана Лісового, а й серед опитаних нами мешканців Львова.
Дуже велика нагрузка для дітей, і нагрузка також і для батьків йде. Тому мені здається, що зараз краще виділити якісь основні предмети і скоротити, трішечки скоротити завдання.
Мені здається, що краще розділити трохи, щоб дитина в певному класі мала можливість собі відібрати напрямок, який їй цікавий, і відповідно до цього напрямку зменшити кількість предметів.
Кількість предметів вас влаштовує?
Влаштовує, так.
І все, що вони вивчають, теж?
Так. Ми ще більше даємо, ми ще доповнюємо курсами.
Про якість української середньої освіти, проблеми, перешкоди та можливі шляхи їхнього вирішення вже у найближчому майбутньому із журналістами телеканалу Ен Те А поспілкувалася освітня експертка Тетяна Ухіна.
З моєї точки зору, так, я вчора переглянула ще типові навчальні плани, щоб не бути голослівною, і нарахувала двадцять один предмет у середній і старшій школі у дітей. Тобто вони протягом тижня мають шалене навантаження в плані годин навчання. Це сім, шість, сім, вісім уроків щодня. І ми прекрасно розуміємо, що після такого навантаження в школі дитина реально приходить виснажена. І вона не може приділити увагу, там, до прикладу, своїм хобі або загальному розвитку, спорту, іншим своїм вподобанням. І звісно, що збира-, на, на, накопичується дуже велика кількість домашніх завдань. Домашні завдання у нас – це окрема тема, яку, я думаю, що доцільно е, піднімати. Е, і я так само розповідала свою історію про те, що я, коли дитина моя в дві тисячі третьому році завершувала дев'ятий клас, то я просто перед нею поклала на той час ще газету, інтернет ще не був у нас так розвинений, і просто поставила перед вибором, що ти обираєш коледж або е, ліцей, і далі йдеш е, вже, ну, зі школи йдеш, тому що так, до, не то, не то, що до опівночі, іноді бувало і до трьох, до чотирьох годин ночі. Це, це при тому, що якщо дитина має ще якісь гуртки, якісь, ну вона ж має розвиватися, вона навіть погуляти, собі час має приділити. І Е, кардинально змінилася ситуація, коли дитина пішла у коледж. Кардинально. Там була зовсім інша система, але це по-іншому. Як би я це бачила? Е, ну, по-перше, дуже багато предметів, певні предмети, говорю, певні предмети можна інтегрувати. І так, як є в інших країнах, можна їх поєднати, викладання їхніх. Так, як, до прикладу, ви написали хімія, біологія. Так, чому ні? І, ну, я думаю, що це треба розглядати конкретно і, в принципі, стандарт третього, третього рівня саме профільної школи, він ще розробляється і має бути розроблений і затверджений не, не пізніше, ніж дві тисячі двадцять п'ятий рік. І я думаю, що це непоганий вихід з ситуації. А стосовно середньої школи, на мою думку, так, треба переглядати це питання і вирішувати, яким чином можна зменшити навантаження е, дітей в плані кількості предметів. І, звісно, е, перегляд програм. Тому що програми шалено перевантажені. Це моя особиста думка і моє тверде переконання. Е, якщо подивитися на західні школи в плані того, щоб розвантажити програму, я погоджуюся. Е, я би більше упор е, зробила не на знаннєвий рівень, тому що дуже багато реально йде інформації знаннєвого рівня, а саме інформаційної. Інформація зараз є навколо нас. І будь-яку інформацію дитина може знайти за потреби, і вони це роблять набагато швидше, ніж ми. Е, натомість упор зробити на опанування навичками необхідними, навичками вчити вчитись, е, е, самому, самостійно навчатися, опрацьовувати матеріал, комунікації, дебати, філософія. Тут багато є таких речей, на які, ну, ми просто навіть не встигаємо, нема де їх втулити, попри ті предмети і програми. І, і от саме, щоб вони розуміли, для чого вони це вчать. Тому що дуже багато запитань виникає стосовно е, дуже таких серйозних наук, тригонометрії, там, і з хімії, і з біології дуже багато діти в школі вивчають за обов'язковою програмою, і вони реально не розуміють, де і коли воно їм може згодитися, і чи згодиться воно взагалі. От зараз, якщо слухачі мене слухають, от пригадайте собі, де згодилося вам те, більшість того, що ви вчили в школі. Ну, направду, ця інформація вже була е, оприлюднена з дві тисячі шістнадцятого року. Е, з того моменту, як двадцять сьомого десятого колегією МОН була затверджена концепція нової української школи. І якщо е, є бажання, то будь-який глядач може загуглити і подивитися, там небагато сторінок і дуже чітко і прозоро все розписано. Це якраз той рік, дві тисячі двадцять сьомий, е, коли діти, які почали з першого класу навчатися за концепцією нової української школи, прийдуть в середню освіту.
Тобто вони вже будуть якраз, верніше не в середню, а до профільної школи вони підійдуть. Зараз у нас п'ятий клас, клас нової української школи, якщо ви порахуєте, до дев'ятого класу якраз вони підходять до профільної школи. До двадцять п'ятого року, дві тисячі двадцять п'ятого року, не пізніше має бути затверджений стандарт профільної школи. І тоді ми можемо вже це обговорювати предметно. Наразі хочу сказати, що е, взагалі в світі, ну якщо порівнювати з європейськими країнами, то лише в таких країнах пострадянського простору, лише в Білорусі, Росії з маленької літери і Україні поки що залишилося одинадцятирічне навчання. Ну, одинадцятирічне, так. В усіх країнах Європи це як мінімум дванадцять-чотирнадцять років. Повна загальна середня освіта. Що це нам дасть? Ну, якщо читати той документ, то е, досить приваблива е, картина. Там намальована, це є, е, що дитина може вибирати або академічний рівень в профільній школі, або професійний рівень. Академічний рівень – це поглиблене вивчення певних предметів, і потім вона продовжує навчання у, в університетах, а професійних – це вже за ці роки десятий, одинадцятий, дванадцятий клас вона вже здобуває, професій, ну, здобуває певну професію. І це, в принципі, не обмежує її бажання, якщо вона захоче продовжувати навчатися в університеті, вона може продовжувати навчання. Тому моя думка, картина нормальна, розглядати це як панацею ем, подолання отих ну, прогалин, які виникли, можливо, в нас в освіті, а вони, в принципі, так, можливо, і виникли під час пандемії, під час повномасштабного вторгнення, внаслідок того, що дуже багато дітей реально не могли навіть дистанційно вийти на навчання і опановувати матеріал, то ні, я не розглядаю це як панацею. Це велика кількість паперів і паперових звітів. І дуже тішить, що міністерство зробило зараз упор на цифровізацію багатьох звітів. Також перевірки здебільшого носять характер контролю інквізиції, а по факту мали би носити ну, роль допомоги педагогам. Брак потужних керівних кадрів. Брак кадрів нових і свіжих так само в освіті. Також дуже часто забуваємо про дошкілля. Дуже багато говоримо про школу, а дошкілля – це чи не найважливіша ланка взагалі в українській освіті.
Е, також зараз ще скажу, м, совкова психологія в наших багатьох залишається, і оцей ген страху. А ну, на моє переконання, педагог має відчувати гідність, має відчувати волю і має відчувати самодостатність, тому що тільки такий педагог може виховати класних і навчити класне підростаюче покоління. Це моє тверде переконання. Який вихід? Об'єднання ось таких прогресивних педагогів, об'єднання їх у спільноти, формування критичної маси, яка би могла впливати на всі ці процеси. Ну і, звісно, заробітна платня. І Оксен Лісовий так само звертав на це увагу. На мою думку, чи почнуть працювати ті, хто працював ну, не дуже старанно, якщо їм підвищать зарплату? Не факт. І це досвід життя. З іншої сторони, підніметься престижність професії вчителя і вихователя, і ми отримаємо оці кадри, брак яких ми зараз відчуваємо. Тоді вони будуть залюбки іти працювати в нашу освіту.
Валерій Биць, Каріна Нечитайло та Богдан Павлечко. Телеканал Н Т А.